До фіналу так і залишилось два кроки. Australian Open без українців. Євро 2012 Україна відзвітувала в Брюсселі. Шахтар і Динамо завершують перший збір. Кубок Азії. Фіналісти відомі. Киян Александр Долгополов завершив свои виступи на Australian Open. Українець повторив рекорд Андрія Медведьева на цьому турнірі. Дійшов до чвертьфіналу. Пройти далі Долгополову завадив британець Энди Марий. Пятий сейний на кортах Мельбурн Парка встречался с 22-летним украинцем Александром Долгополовым. Чтобы сломить сопротивление соперника, британцу потребовалось 4 сета. 7-5-6-3-6-7-6-3. Мары мог и не доводить дело до четвертой партии, так как в третьем уверенно вел 2-0 и 3-1. Однако в шестом гейме Долгополов, сделав обратный брейк, восстановил паритет 3-3. Самым же интересным по накалу событий стал одиннадцатый гейм, во время которого Александр сумел отыграть три брейкпоинта и выиграть самые длинные розыгрыши в матче длиной 35 ударов. Тайбрейк также остался за ним 7-3. После этого Марой взял небольшой перерыв и буквально ошеломил соперника, поведя в четвертой партии 4-0. Украинец сократил отставание, сделав счет 2-4, но на больше его не хватило. Матч продолжался чуть более трех часов. Соперником 23-летнего уроженца Дан Блейна в полуфинале будет Давид Феррер. Долгополов весьма неординарный и теннисист. После его ударов мяч летит yeah, по совершенно непрогнозируемой траектории. Так не делает ни один игрок в туре. Я даже не могу объяснить, в чем конкретно он отличается от других. Но мне пришлось сильно постараться, чтобы его победить. Вместе с тем, я уверен, что у большое будущее. Он очень талантлив, здорово передвигается по корту, демонстрирует взрывную игру на дальней линии. 25 січня у Брюсселі співали український гімн у стінах Європарламенту. Стартувала виставка 500 днів до Євро 2012. Україна провела презентацію своєї частини проєкту. Головний меседж Євро в Україні буде. Роботи ведуть згідно графіка. Роботи на двох із чотирьох стадіонів, призначених для проведення матчів Євро, уже завершені. ще ведеться строїтельство на стадіонах во Львові і Києві, последній з которых має прийняти у себе фінальний матч. Основна частина об'єктів інфраструктури планується в значі в конце етова, початку наступного года. Шахтар і динамо завершують свої тренувальні збори. Команда з Донецька двічі зіграла із чеською спартою. У першому поєдинку нічия 1-1, а в другому в матчі за п'яте місце турніру Дубайкап донечани перемогли 2-1. Бразильці двічі забили Коста та Адріано. Динамо ж в Ізраїлі програло Ізраїлю збірні цієї країни 2-3. У матчі з трьома таймами по 30 хвилин. К'яне рахунку, знову забив Ярмоленку. У попередньому матчі проти Макабі він дубль зробив. Футболіст універсал Юрій Сьомін задоволений. У команді футболіст рівня Месі. Я думаю, Єрмоленки безразлічно, де грати. Що справа, що зліва. Месі грає з правої сторони. Все время атакують левої. Верні, атакує середину. І... Єрмоленк теж ніякого проблеми немає. Один нуль перемагали, а програвали вже 1-3. Останні слово все ж за Динамо було. З відзначився 2-3 в підсумку. Сборная Япония вийшла в финал Кубка Азії. Сломив полуфинали сопротивление одного і своих самых принципиальных соперников командой Южной Кореи. Основное время матча завершилось со счетом 1-1. В дополнительное время команды вновь обменялись забитыми голами. Сначала японский полузащитник Хаджими Хасагай добил мяч в сетку ворот после неудачно исполненного Кейсуки Хондой пенальти. Однако удержать победный счет его команде не удалось. На последней минуте второго экстра тайма южнокорейцы его сравняли. Отличился Хван Джевон. В серии послематчевых пенальти успел был на стороне японцев. Победный один с метровой записал на свой счет Ясуюки Конно. Сборная Японии в четвертый раз вышла в финал Кубка Азии, где сразится с командой Австралии, которая в другом полуфинальном матче не оставила шансов Узбекистану, забив в ворота соперника 6 безответных голов. Австралия лишь во второй раз участвует в Кубке Азии и впервые дошла до финала. Финальный матч пройдет 29 января в Дохе. Сезон передплати на газету Вечірні вісті найвигідніша пропозиція. Акції та призи. Читай. Економ вигравай. Венесуела радіє. У них свій марадон на месі, як хочете. Футболіст на прізвище у врятував від поразки власну країну в матчі з Перу на молодіжному Копа Америки. Дивіться як.